З випаленими очима й залізом в ключиці. Жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись в застиглі очниці: не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Твоє небажання жити просто погорда. А він відчуває, що в тілі його забагато металу. А він знає, як темно буде йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку, і каже: тоді скажи мені, чого я зараз не бачу? З чого складається небо над нами? Скажи, як ти заспокоюватимеш мою душу незрячу? Скажи, як ти домовлятимешся з моїми снами? Ти не бачиш, говорить вона, як нам зараз бракує удачі, як вперто протоптують стежку ранкові трамваї. А ще ти не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як подих, бути як звір, що ніколи нікого не скривдить. Єдине, чого не зможу, зробити так, щоби ти забув про своїх загиблих, щоби тобі не снились більше ті, хто ніколи не прийде. І навіть якщо ця зима триватиме роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить. Маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони втомились. Вони теж як люди.
Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над вами вранці, здається, складається з доказів і заперечень.